Мене звати Павел. Мені 40 років. Я брат Капуцин. Народився, виховувався у Янові Любельському, а моя сім'я походить із Замойського краю і має сільське коріння, і я з цього дуже радію. Пам'ятаю, як сьогодні був 2001 рік. Я був у міру нормальним хлопцем, навчався у випускному класі, мав довге волосся, грав на гітарі, мав гарну дівчину. Але від якогось часу задумувався: а може, є щось більше у житті? Може я хотів би піти глибше. Також у сфері духовності шукав. Був на реколекціях у паулінів, вів переписку з кармелітами, але знав, що це не те. Під час пішого паломництва на ясну гуру мені в руки потрапив буклет про капуцинів, капуцинів, тобто згромадження, в якому я тепер є. Йдеться ось про цей буклет: реколекції, які запрошують на дні зосередження. Дійсно, 16 листопада, 2001 року, я поїхав до Сензішова Малопольського, де зараз знаходиться наш новіціат, і там той перший контакт. Дійсно, вже щось почалось змінюватись. Я зрозумів, що бачу своє місце саме там. Господь бог показував мені тих братів. Те середовище, зустріч, те, що там бачив, як щось, що є дуже моїм. І дійсно, закінчивши випускний клас, довго не задумуючись, я подав документи і був прийнятий до згромадження. Сьогодні вже понад 20 років, як я є капуцином. За цей час відбулися різні моменти. Двічі думав, що виженуть мене раз в постуляті за те, що зробив собі дреди на зустрічі молоді в Волчині, другий раз. Як тут був семінаристом, мій вихователь мав деякі застереження з мого приводу і теж думав, що це закінчиться тим, що мене виженуть з монастиря. Але я є тут і за це Богу дякую. За цей час пережив дуже багато. Мабуть, ніколи не уявляв собі такого життя, яке зараз маю. Дякуючи тому, що Господь Бог мене сюди покликав. Я побував на різних континентах, навчався у Римі. Сьогодні служу тут як викладач, як священник. Це таке життя, зрештою, не уявляю собі кращого і ліпшого. Часом цитую одного з наших давніх братів, який говорить: не вмію бути ніким іншим, як тільки капуцином. Я теж можу підписатися під цими словами. Не завжди було рожево, не завжди було ідеально, але, зрештою, бачу, що це найкраще життя, яке для себе можу уявити, і я не проміняв би його ні на що інше. Думаю про те, що Господь Ісус говорить, що і кожний, хто задля імені мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, в сто раз більше одержить, і життя вічне матиме в спадщину. Я часто цього досвідчував і досвідчую надалі різними способами. Ба і думаю, що Бог далі буде мені це показувати, бо ця історія ще не закінчилась.